Усім привіт, це Тарас, інтернет-магазин Makom.com.ua. На огляді у нас новий інвалідний візок від фірми Timago, модель C2620. Зараз ви бачите його у складеному вигляді. Потім в самому кінці відео я покажу, як він складається і який він компактний по складенню. А спочатку, як завжди, давайте трошечки по технічних параметрах. Отже, ширина між підлокітниками 46 см, загальна ширина від обода до обода 63 см, довжина його разом з підніжками 110 см, висота від сидіння до підлоги 46 см, висота до ручок 88, розміри сидіння 45 на 41, тобто глибина 41, вага його лише 14,5 кг, витримує навантаження 100 кг і має ширину в складеному стані 36 см. Загалом, в даному візку є, по суті, все необхідно, що має бути. Плюс він, як на новий візок, дуже дешево коштує. Особливо він точно дешевше, ніж у конкурентів. Де б ви не побачите в Україні, в мене буде на нього найдешевша ціна, я вас запевняю. Давайте по порядку. Підніжки у нас складаються. Вони взагалі відкидаються. Давайте я вам зараз покажу. Ось це є в нас такий, типу, як ремінь для того, щоб не зісковзували ноги. Але він дуже легко знімається. Давайте я вам зразу його і зніму. Так, отже, дивіться, отак складається. Тут у нас є така от штучка. Оп! Бачите, він відхиляється і знімається взагалі. Звісно, що регулюється по довжині. А тут знизу на ключ на 13. Він, до речі, є в комплекті. В комплекті у нас ще є, звичайно, що паспорт на польській мові, є в нас насос і є ключі, необхідні для налаштування візка.
Так, передні колеса у нас литі. Можна регулювати їх по висоті, що дасть змогу змінити кут нахилу сидіння. Далі задні колеса 24, тобто діаметр 60 см. Вони у нас пневматичні. Пневматичними колесами добре користуватися, якщо ви їздите по якихось нерівностях, буде м'якше просто їздити. Є отакі ободи, такий доволі міцний пластик, і зручно його тримати. Швидкоз'ємна муфта, тобто одним натисканням можна зняти колесо. Зверніть увагу, тут, до речі, трішки по-іншому реалізовані блокування коліс, тому що в більшості візків потрібно вперед, так давити, а тут назад. Плюс у нас є, подивіться, ручки, гальма на ручках є. І, бачите, вони затискають якраз от ті самі, по суті, тими самими гальмами, що і при ручному блокуванні. Є можливість, до речі, регулювати по силі затиску. Ось тут це робиться. Так, з другої сторони <laughs> все абсолютно ідентично. У нас є ось таке, дивіться, сидіння. Не буде парити влітку завдяки ось цій сітці. Так само і спинка. Є, до речі, ремінь. Чим зручний ремінь? Те, що можна зафіксувати людину, і завдяки ременю та підставкам проти перекидання набагато більш зменшується ймовірність того, що людина випаде з візка. От до мене сьогодні дзвонив клієнт і казав, що в неї дитина вже 3 рази падала з візка, тому що 2 рази перекидалася якось назад, один раз через поріг там якось спотикнувся і випав. Ну, просто це жах. І тому в таких випадках ремінь незамінна штука. До речі, це сидіння воно легко знімається. Давайте я зразу буду вам і все потрішки його розбирати, показувати. Ось ця спинка також знімається. Дивіться, м'яка дуже. І в сухому залишку є в нас отака от штука. Легко, до речі, також знімати. Взяли, відкрутили викруткою хрестовою, попрали. Боковушки пластикові, але доволі міцні. Хоча, якщо захотіти, їх можна, звісно, що зламати. Ну, без фанатізму. Підлокітники доволі м'які. Звісно, що вони відкидаються.
Такс. І. Позаду в нас, дивіться, отакий от чудовий карманчик. Доволі місткий. Це у нас підставки проти перекидання, їх можна, до речі, регулювати взагалі вниз або ще вище піднімати. Кому як завгодно. І є в нас от така от, ну, гальма. Це, я думаю, зрозуміло. До речі, про бажання, можливо, комусь це буде корисно. Взагалі оці підлокітники можна зняти, якщо вам сильно прям треба. Дивіться, ось тут от відкручується і підлокітник взагалі знімається. І тут складна спинка. Дуже зручно, якщо ви десь подорожуєте, це прям буде вирішувати ситуацію. Подивіться, зараз наскільки він буде компактним. Я зазвичай починаю відео, я розкладаю візок, а тут складаю. Оп, склали. Раз. Два. Ну і в комплекті буде ще фірменний візок. <laughs> Який візок фірменний? <laughs> Коробка буде. Ну, в принципі, усе. Все, що хотів сказати. Хороший візок, хороша ціна. Інтернет-магазин Махом. Посилання внизу під відео. Дякую за увагу.